Прізвище, ім'я. І хто ви?
<clears throat> Бадло Петро Клементьович, головний тренер ТПФК «Нива» Тернопіль.
ТПФК «Нива» Тернопіль. Отже, дві сухі нічиї. Що це таке, по-вашому?
Не реалізація моментів.
З обох сторін?
З обох сторін не вистачає.
Враження від суперника.
Ну, суперники дуже хороші. Я рахую, що група у нас дуже хороша. Всі команди сильні. І тому дуже сложно боротися з цими командами. Бачили, от у Вінниці дуже хороша команда, опитна вже, поігравші ігроки всі. От. Тому дуже сложно от забити таким командам, які правильно обороняються, агресивно атакують. І такий от футбол, я думаю, що вболівальникам всім подобається, але не подобається, напевно, тільки те, що немає голів, немає реалізації моментів. Ну, я думаю, що в дальнішому всі клуби ставлять задачі на перспективу, на друга, перша ліга, то думаю, що впереді якраз є над чим працювати, щоб реалізовувати моменти.
Чи є у вас амбіції попасти в професійний футбол?
Обов'язково. Тільки з тою ціллю я працюю тут у Ниві, щоб тільки задача, тільки попасти в професійний футбол, в професіональний турнір, це друга, потім далі перша ліга і так далі.
А яка ж ситуація вас спіткала? У вас було дві команди в майстрах, да, і зараз наче Нива Тернопіль вибула. Що сталося?
Ну, перестало фінансування. У нас фінансувала кіпрський клуб якийсь там, не знаю, ми його навіть не бачили, не знаю, якась компанія кіпрська, ми її навіть не бачили, ні власників, нікого. От, перестали повністю фінансувати, практично 8 місяців абсолютно нічого не платили. Тому ми вирішили закрити цей проект і создати новий клуб з нуля, строїти свою команду з доморощених футболістів, з молодих футболістів. Так як будуються будинки з фундамента, так і ми хочемо футбольний клуб свій построїти, але мати свою структуру клубу, свій футбол, свій стиль і своїх вболівальників. Як бачите, вболівальники в нас хороші, їздять за нами і за нас переживають, вболівають, і це дуже приємно. Також хотів би при нагоді поздоровити ваших всіх вболівальників в Вінниці, тому що сьогодні великий праздник, День Європи, і сьогодні свято. Я надіюся, що ми приїхали, не омрачили свято вашим вболівальникам. Так що всіх свят.
Скажіть, будь ласка, ще таке питання на завершення. Все-таки плани команди у аматорському чемпіонаті.
У нас нема таких грандіозних планів. У нас кожна ігра план вийти і улучшати свою ігру з кожною ігрою, і грати все краще, і готуватись до більш професіональних ігор, це в другій і в першій лізі. А так, щоб зараз ставити якісь задачі, щоб обов'язково з першого місця виходити, в нас такого, нам ніхто такої задачі не давав. Наша задача виховати своїх молодих футболістів на будуще, на перспективу в другу, першу лігу.
Скажіть, будь ласка, якщо команда все ж таки буде з перспективою на другу лігу виходити, чи не вийде так, що з цього складу залишиться буквально кілька гравців, як часто у нас буває?
Все можливо, будуть і грати сильніше, будемо старатись, тому ми і зібрали всіх молодих наших доморощених футболістів, вчимо, а там далі будемо дивитися, хто витримає конкуренцію, хто витримає нагрузку, той останеться, а далі конкуренція ще нікому не завадила, а наоборот йде тільки в найкращу сторону. Якщо футболісти хочуть рости далі, їм треба конкурувати і мати якусь планку, щоб її ніколи не понижувати, а тільки повишати.
Добре, дякую.